Слава Україні, друзі! Слава нашим мужнім захисникам і захисницям! Величезна вдячність усім людям, які причетні до захисту нашої України. Ми обов'язково переможемо! Слава Україні! Героям нашим слава! Друзі, а сьогодні я із задоволенням поділюся з вами чудовим рецептом дуже смачних, м'яких та ароматних булочок з маком. Саме їх я готувала для своєї родини на день Маковія. Ось такі нереально красиві, блискучі, смачні та ароматні булочки виходять в результаті. Ну, дуже смачне і пухке тісто, і багато соковитої смачної макової начинки. Тому обов'язково зберігайте рецепт і приготуйте їх для своїх близьких. Для приготування тіста нам знадобляться пів кілограма пшеничного борошна, 100 г теплого молока, 100 г теплої води, 21 г свіжих дріжджів або 7 сухих, одне яйце категорії С1, 50 г цукру, дрібка солі, 50 г вершкового масла та дрібка ваніліну. Всі інгредієнти ви можете бачити зараз на екрані або переходьте під це відео і знайдете все в описі. Для початку приготуємо опару. Для цього в миску відправляю 21 г свіжих дріжджів, туди ж додаю весь цукор, тепле молочко і теплу воду. Можна взяти або просто теплу воду, або просто все молоко. Гарненько все перемішуємо і з загальної кількості пшеничного просіяного борошна я беру 4 ось таких ложки з гіркою. Все перемішуємо до однорідності. Ось бачите, яка консистенція. Все відставляємо на робочому столі на 30-40 хвилин, нехай опара підійде. Через 30 хвилин опара готова. Дріжджі чудові, бачите? Все, продовжуємо далі. Сюди ж до опари додаю дрібку солі, дрібку ваніліну, одне яйце першої категорії і розтоплене тепленьке вершкове масло. Ще раз перемішуємо. А тепер додаємо просіяне пшеничне борошно і замішуємо тісто. Спочатку я це роблю ложкою в мисці, а далі вимішую руками. Тісто трохи липне, тому використовуємо по кілька крапель рослинної олії і місимо далі. Зовсім трішечки, 2 рази я додаю трохи олії. Вимішуємо 5-7 хвилинок. Гарно-гарно. Тісто дуже чудове і з ним гарно працювати. Бачите, яке?
Ідеально! Все, готове тісто відправляємо в миску, накриваємо харчовою плівкою, роблю декілька проколів, щоб тісто дихало. І все відправляємо у тепле місце на 1 годину, щоб тісто підійшло. А тим часом готуємо начинку. У мене макова, я її вже приготувала. Ось всі інгредієнти напишу і далі я описую, як я готую макову начинку. Всього десь виходить 400 грамів на цю порцію тіста. Мак я готую заздалегідь і заморожую таку начинку. Все, година пройшла, тісто гарно піднялося, бачите? Я вже підготувала деко, встелила його пергаментом і буду зараз формувати булочки. Можете формувати, друзі, булочки такої форми, яку вам простіше і яку ви полюбляєте. Я готую так. Розкачую тісто в прямокутний пласт, зверху викладаю макову начинку, оскільки був маковія, то це мак, можна і іншу густу начинку. Від кінця, бачите, від одного краю я залишаю десь 5 см для шва. І формуємо рулетик. Ось таким чином. Все, а тепер цей рулетик я ділю на рівні частинки. Я формую великі булочки, тому з такої кількості інгредієнтів у мене виходить 8 великих повноцінних булочок. Все, сформувала, залишаю їх на столі хвилин на 15 підійти, накриваю, щоб вони не завітрились, а тим часом вмикаю вже духову шафу на 170 градусів. Через 15 хвилин змащую гарненько всі булочки яєчним жовтком, спочатку зверху і потім збоку. Відправляю їх у вже розігріту до 170 градусів духову шафу на 40-45 хвилинок. До рум'яного золотавого кольору. І ось такі красуні булочки вийшли в результаті. Дивовижно, вони виходять не лише дуже смачними та ароматними, але й дуже гарними. Гарно тримають свою форму. Начинка нікуди не випадає, не витікає. Сміливо можете готувати, використовувати свою улюблену густу начинку. Тісто є універсальним. Покладіть в 2 рази менше цукру і можете формувати пиріжки або булочки із соленою начинкою. Результат вийде однаково смачним. А зараз поглянемо, який же внутрішній світ наших булочок. Погляньте з усіх боків, як же ж вони гарно виглядають. Бачите, гарно всі пропеклися, дуже м'якенькі, просто повітряні. Ну що, поглянемо?
Ось які вони. Фантастично! Результат вас точно порадує, погляньте. Дуже ніжне, пухке тісто і багато смачної начинки. Ідеальний варіант для подібної випічки. Готується все дуже просто, тому не бійтеся, пробуйте і у вас обов'язково вийде. Надіюсь, що відео було для вас корисним, що все було зрозуміло. Тому приготуйте і обов'язково порадуйте родину і людей, які є поруч з вами. Смачного!